Ви часто змінюєте рецепт на окуляри, це може бути підозра на кератоконус. Кератоконус – це є дегенеративне захворювання рогівки, яке характеризується її витонченням та вип'ячуванням. Коли рогівка, наша рогівка має сферичну будову, коли вона набуває не сферичної будови, а саме конічної. І, відповідно, фокус зображення в нас дуже сильно спотворюється, неправильно попадає на сітківку. І дуже часто кератоконус, він не піддається добрій корекції окулярами чи контактними лінзами. Тому, якщо ваш зір неможливо скоригувати, або у вас раніше не було астигматизму, а тут він з'явився, це дуже, це, це є дуже важливо і це потрібно обстежувати на підозру на кератоконус. Із симптомів це є розмитість зображення, нечіткість, важко підібрати рецепт на окуляри чи контактні лінзи, неможливо скоригувати зір. Також часто кератоконус, він супроводжується дуже сильною сухістю очей, і в людини є бажання постійно терти очі. Тому, якщо у вас появляються ці скарги, або раніше у вас зір був хороший, а тут він знизився, чи у вас виник астигматизм, якого раніше не було, то це варто проходити діагностику стосовно кератоконусу. Перевагою клініки Lviv Medical Center є те, що всі ці обстеження, вони в нас знаходяться в одному приміщенні. Відповідно, ми комплексно, швидко зможемо надати вам вірний діагноз. Для сповільнення прогресування кератоконусу. Кератоконус – це таке захворювання, яке прогресує. Також це захворювання, воно є двостороннім зазвичай, але інколи трапляються випадки кератоконусу тільки на одному оці. Відповідно, щоб сповільнити ступінь прогресування кератоконусу, проводиться крослінкінг. Мета даного, даної процедури – це оперативного втручання, це не покращити зір, а сповільнити прогресування. Згодом, коли ми сповільнили прогресування і кератоконус не прогресує, можна вже проводити відповідні методи корекції, щоб покращити зір. А саме використовують склеральні лінзи, корекцію окулярну. Звичайно, від склеральних лінз ви будете мати краще, чіткіший зір, чим в окулярах. Але тоді вже зір може навіть піддаватися корекції, що це можна скоригувати навіть окулярами. Так само, якщо у вас в анамнезі є у батьків кератоконус, то дітей обов'язково потрібно обстежувати на наявність кератоконусу. Якщо ж його немає, то щорічно огляди дітям необхідно проводити, тому що це досить підступне захворювання і воно інколи часто поводить себе непомітно. Не чекайте, поки кератоконус прогресує. Необхідно швидко е, зупинити його прогресування.